Питання. А зараз я представлю наших гостей. Cyril Hovorun, архімандрит, доктор філософських наук, і Віктор Єленський, релігієзнавець, доктор філософських наук, народний депутат восьмого скликання. Ще поки пана Віктора нема, а теж є. Ну, я постійно помиляюсь. Ну, я не знаю навіть, що це таке. А, мені підказують, що є і пан Кирило е, Говорун, і пан Віктор Єленський. І мені би хотілося їх обидвох побачити. О! Тепер я бачу і пана Єленського, і пана Кирила. Окей, моє перше і важливе питання до обох. І сподіваюся, ви мені розтлумачите. Я розумію емоційний стан людей, яким же всім набридло існування Російської православної церкви Московського патріархату як якоїсь п'ятої колони. Але з іншого боку, я собі кажу, я не юрист, не релігієзнавець, але я кажу, якщо держава заявляє голосно, що у нас церква відокремлена від держави, а потім держава каже, а давайте заборонимо чи почнемо процедуру. Коротше, чи тут нема втручання держави, яка обіцяла не втручатися, а відокремити церкву від держави, а тепер держава каже, ну це ми тут відокремили, а тут ми не відокремили. Тому давайте зараз ми заборонимо, чи там звернемося в Конституційний суд і так далі. Пане Кирило, ви перший з'явилися, перший відповідайте, будь ласка.
Дякую. Хоча, мені здається, перший мав би Віктор Євгенович, тому що він в минулому законодавець і він володіє цим матеріалом набагато краще.
Його час настане, повірте.
Добре. Ну, те, що ви сказали про відокремлення церкви від держави, це не лише те, що держава сказала, це говорить Конституція України. От. І е, справді е, е, це є норма і конституційна, і це також є норма європейська, яка забороняє втручання держави саме в такого роду, такого роду проблеми і, і питання. Але з іншого боку, справді в нас війна, і е, мені здається, що я би іншу оптику запропонував для того, щоб дивитися на цю проблему, на проблему колаборантства, зокрема на проблему пасивного чи активного сприяння агресору з боку Української православної церкви. Я би запропонував дивитися все ж таки на це індивідуально, що злочини вчинюють не релігійні структури, вчинюють індивідууми, громадяни України, не, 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 не зважаючи на те, і неважливо, який сан вони мають, чи вони митрополити, чи вони патріархи, чи вони єпископи, монахи тощо.
Вони є насамперед громадяни України з точки зору української держави і мають такими бути. І мені здається, коли, наприклад, держава закривала очі у дві тисячі чотирнадцятому році на факти колаборантства, на факти відвертої підтримки злочинного режиму з боку окремих представників У Пе Це, закривала очі через те, що вони належали до У Пе Це, до структури. Це була помилка, методологічна помилка, юридична помилка, якщо хочете, тому що їх не розглядала держава як громадян України, які всі мають бути вільні перед законом. І мені здається, зараз теж важливо уникати цієї помилки, розглядати всіх абсолютно без виключення громадян України як рівних перед законом. І, і тільки на цій підставі, е, мені здається, е, е, рішення по відношенню до них будуть, будуть законними і сприйнятими в Європі, в тому числі. Останніми днями е, дуже багато мене просили коментувати цю ситуацію, зокрема в Лаврі і, зокрема, з колаборантами е, в різних європейських ЗМІ. І я маю сказати, що теза про те, що в нас всі мають бути рівними перед законом, вона дуже добре сприймається на Заході. Мені здається, що це те, те ключище, в якому, можливо, я би запропонував розглядати цю проблему.
Пане Віктор Єленський, а як з вашої точки зору, як дійсно законодавця, хоча і колишнього, але а, якщо якась російська частина церкви чи якісь персоналі російської церкви в Україні подадуть в суд європейський з прав людини і скажуть, от дивіться, і в Європі, як ми як щойно говорили з паном Кирилом, і в Конституції України є відокремлення церкви від держави, і в європейських нормах те саме є. А тут держава починає якби втручатися, забороняти чи дозволяти існування церкви. Дуже просте питання з одного боку, а з іншого, а, а тоді навіщо приймати якийсь закон, який потім раптом буде скасований Європейським судом? Ваша думка, будь ласка.
Моя думка полягає в тому, що Україна виграє цей суд, цю справу в Європейському суді. Я хочу сказати про те, що не встиг сказати отець Кирил. Справа в тім, що відокремлення церкви і держави, звісно, не означає, що церква знаходиться як земна установа, знаходиться поза правовим полем. Це по-перше. По-друге, якщо вимагає ситуація, а зараз вона вимагає, то держава вдається до заходів, які в англомовній літературі умовно називаються секюритизація релігії. Тобто вона йде на такі кроки, так, які можуть вважатися втручанням у справи церкви, але ці кроки, по-перше, є е, легітимними, є встановленими законом, ці кроки є пояснюваними, і ці кроки не впливають на свободу совісті окремих громадян.
Звісно, якщо е, йдеться про злочини чи про колаборацію окремих священнослужителів, їх треба е, притягати до відповідальності. Але з іншого боку, ну, ви бачите, що жодні е, обшуки, чи це в Чернівцях, чи це е, в Києво-Печерській лаврі, вони не е, призведуть до того, що там буде знайдена е, самохідна установка якась, чи е, зенітна е, ракетна установка. Справа ж не в цьому. Справа в тому, що впродовж е, десятиліть, впродовж довгого часу ця структура, так, вона е, отруювала своїх вірних оціми ідеологемами руського міра, е, оціми всіми е, речами, коли вона била в спину з чотирнадцятого року е, українській державі, коли вона вимагала миру від Києва і ніколи від Москви, коли вона не вставала при вшануванні е, героїв АТО, але не вдавалася до жодних е, демаршів в Москві. Оце все е, е, те, що обурює е, громадян. Так? Я не думаю, що вони повинні обурюватися, можуть бути обуреними сьогоднішніми там знахідками в Чернівецькій консисторії чи е, сумою готівки, які знайшли в, в Сарнах. Вона обурюється тим, що ця е, структура, яка зараз ховається за спинами батюшок, яких самовідданих батюшок, які вивозили вірних з Ірпеня чи з Бучі, а, і, і говорять, що наші вірні теж б'ються на фронтах, що, власне, правда. Вона ж не закликала цих вірних битися на фронтах. Вона ж говорила устами свого очільника, що Крим сам відпав, що це громадянська війна. Вони слухали, відкривши рота в Москві, коли до них звертався проповідник, е, присновідомий Ткачов, і казав, що Україна вийде фаршем. Вони ж не протестували проти цього. От в цьому, власне, проблема. Тому, якщо ця структура не відмежується по-справжньому від Москви, я думаю, що це обурення. А що таке е, оці обшуки? Так? Це обшуки, це результат обурення, яке накопичилося в суспільстві. Я думаю, що це обурення може вийти, ну, в дуже радикальний спосіб.
Пане, пане Кирило, е, е, пане отець, до вас питання моє. Я щойно говорив з депутатом Європарламенту і спитав його, ну, ми знаємо, що там визнано спонсором тероризму, і хтось голосував за, їх більшість переважна, і там якісь сорок людей проти. Я спитав, а що у них в голові, як вони пояснюють, коли очевидні речі?
І у вас я спитаю також, от а що в головах у цих батюшок, як їх е, щойно пан Віктор назвав, ну, вони ж на цій землі. Я розумію, я, я не розумію, але я якось, якщо сильно напружу уяву, я можу собі уявити якусь келію, де нема телевізора, нічого нема, і сидить під Москвою якийсь священник, йому приходить якийсь висо... головний священник, каже, хохли во всьому виноваты. І у нього немає іншого, іншого джерела. Він, він сидить в себе там і все. А українці від Сяну до Дону, від сходу до заходу, від півночі до півдня, всі ми бачили, ми все знаємо. У нас все це показують. Будь ласка, подивись на це, сюди, сюди, подивись на Бучу, подивись туди. І, ми, і знаходяться люди, які щось їм, їм подобається Москва, їм по... Як вони між собою, що вони кажуть один одному?
Дуже слушне і гарне запитання, дуже складне водночас запитання, на яке складно відповісти. А, мені здається, що пояснення цього феномену ігнорування війни або колаборантства на тлі війни, воно пов'язане якимось чином із взагалі структурою релігійної свідомості. Для, і, зокрема, з, з такою формою релігійної свідомості, яка, я би сказав, є збоченою, є перверсивною. Це коли людина, наприклад, ігнорує реальність довкола себе. Ми спостерігали це ігнорування, наприклад, під час ковіду, коли саме в монастирях, в тій самій Києво-Печерській лаврі чи в громадах здебільшого У П Ц, ми бачили, як люди просто ігнорують ковід, наприклад. Вони кажуть, що немає такого. Да? Митрополит Онуфрій десь на якісь там його зловили, підловили, він сказав, що ну це як грип, там людина хворіє грипом, і, а зараз вже говорять, що ковід. Це є ігнорування реальності. І це пов'язане саме з структурою релігійної свідомості. От подивіться, коли співали оцей кант, так мовити, псевдодуховний в лаврі про Русь святу, саме в цей день Росія вдарила по Печерську. Тобто я думаю, що люди, які співали, вони, вони мабуть, і чули оці вибухи на Печерську біля лаври. І все одно для них ця, ця реальність не існує. Для них е, існує те, тільки те, тільки лише те, що, що, що вони вірять. На жаль, Росія користується цими особливостями релігійної свідомості, ці, цією структурою релігійної свідомості. Вона використовує це, вона поставила це, е, теж зробила частиною пропаганди своєї. І е, Фактично вона апелює до такого, що дивіться, Україна – це не справжня держава, це не є несправжнє, це, це щось є нереальне. От Росія – це є така справжня держава, яка ще походить від Візантії. І люди, які звикли вірити в те, чого вони не бачать, а те, що вони бачать, вони не сприймають як якусь реальність, вони в це вірять, вони починають в це вірити. Тобто Росія інструменталізувала фактично е, деякі особливості релігійної свобо- е, свідомості, зокрема православної свідомості, і перетворила їх на інструмент пропаганди. Ми, ми говоримо про інструменталізацію через церкву е, такої чутливої сфери, як релігійна свідомість, і перетворення її на зброю. І саме з цією зброєю ми маємо зараз справу, на жаль. І я ще раз хочу сказати, я повністю згоден з Віктором Євгеновичем, звичайно, щодо е, в його оцінках е, от того, що відбувається. Я би провів певну диференціацію всередині У П Ц, тому що справді є батюшки, я знаю багатьох батюшок, я, я би навіть сказав, більшість духовенства У П Ц, вони українські патріоти, як і, як і більшість вірян. А от на горі, на найвищому щаблі, у проводі цієї церкви, ми бачимо критичну масу людей, які або е, зловживають своєю духовною владою для, за, за, для того, щоб е, промивати моз, моз, мозок, що називається, своїм парафіянам, а, або просто вірять в це. Вони можуть вірити щиро, є щирі, абсолютно ідейні послідовники руського миру, російського світу, більш коректно це називати, так, в, на, на, у проводі У П Ц є люди, які куплені про це просто. І в У П Ц налагоджена дуже добре структуризація, структуризація мотивацій, назву це так. Це коли у, у людей є певна мотивація, так, створюється мотивація, чому вони повинні підтримувати російський світ. От, грошима, впливом, шантажем. Е, і е, вони починають працювати на цю ідеологію. Тому я думаю, що, на жаль, саме серед проводу єпископату У П Ц є критична, непропорційна до інших е, прошарків церкви маса тих людей, які підтримують російський світ.
Дякую, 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 пан отець. Я тепер до пана Віктора. Я хочу це побачити. А як, от ми кажемо, Києво-Печерська лавра. І, а, а як може відбуватися от фізи, фізично? От умовно скажемо, що Україна виграла всі справи і всередині, і назовні. То це що, в Києво-Печерську лавру заходить поліція, показує якісь документи, що ви маєте звільнити, е, освободите поміщення, як, до речі, дуже часто ен ка ве де, там і Че Ка, і, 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 і ка ге бе, і тепер еф ес бе, мабуть, говорить е, різним дисидентам. Як це відбувається? Як це мусить відбутися? Тобто сама, от, сама фізична дія. Як туди заходить поліція, чи, чи просто ми кажемо, знаєте, що ви маєте виїхати в Росію? От стоїть е, прекрасний потяг Київ-Москва, повний буде, значить, тими людьми, які люблять Росію більше, ніж Україну, і ми не проти, щоб ви туди поїхали. Як це може, може бути? Пане Вікторе, будь ласка.
Ну, насправді, так же питання не стоїть. Бачите, поки що українська держава не може виконати закон, який було, а, ухвалено наприкінці дві тисячі вісімнадцятого року, закон про перейменування, умовно кажучи, б, не може зареєструвати статут монастиря на території Києво-Печерської лаври, статут Православної церкви України, тому що, е, сказала очільниця е, Служби свободи совісті, що у Православної церкви нема е, монахів і так далі, тому подібне. Тобто досі, уявіть собі, що досі на дев'ятому місяці, на, на десятому місяці війни е, У П Ц Московського патріархату знаходиться і далі в привілейованому е, становищі. Ідеться, якщо говорити про те, як може виглядати е, ця ситуація, я думаю, що вона може виглядати е, таким чином. По-перше, е, українська, українська держава повинна е, сказати, що вона не терпить е, присутності структур Московського патріархату на своїй території. Це означає, що структури, які нині знаходяться в е, прямій чи опосередкованій, чи прихованій е, залежності від Московського патріархату, повинні від нього відмежуватися. Зробити це е, згідно з канонічним правом, розіслати мирні так звані грамоти предстоятелям помісних церков про те, що вони не знаходяться в е, підпорядкуванні Московського патріархату, засудити колаборантів, які виїхали в Москву і брали участь в е, оцих так званих урочистостях з приводу приєднання так званого е, цих загарбаних територій. Е, сім, вісім чи десять архієреїв е, цієї церкви були нагороджені, в тому числі особисто Путіним, орденами за е, зміцнення російсько-української дружби, що звучить навіть, навіть поза межами зараз добра і зла. Непогано б завернути їх в ганчірочки, відіслати цей Кремль і так далі. Якщо продовжиться, продовжиться колаборація, то тоді починається процедура, е, і сама вся Українська Православна Церква Московського Патріархату не є юридичною особою, але її центр, її єпархіальне управління такими особами є. І це подальша колаборація може призвести до початку запуску процедури е, призупинення чи е, зняття з реєстрації, анулювання їхніх, їхніх статутів. Звичайно, не йдеться про те, що повинні постраждати е, ці парафії в Вінницькій, чи в якійсь іншій, чи в Житомирській, чи в інших областях. Там е, більшість вірян, я згідний з е, отцем Кирилом, вони дійсно патріоти і дійсно е, вони не причетні до того, що е, робить священноначалія У П Ц М П. Однак, якщо е, просто прийти на богослужіння, на літургію в пересічний, е, в пересічний храм е, Московського патріархату в Україні, то ви там почуєте речі, які, ну, сказати, будуть е, певним сюрпризом для людини, яка е, живе десятий місяць в умовах війни. Втім, не треба, не треба ходити в храми, візьміть просто і почитайте великодні послання архієреїв Української православної церкви Московського патріархату. Вони, це, що називається, поза вне мира ютящиеся существа. Тобто йдеться, іде війна, іде страшна війна, і почитайте, про що вони пишуть. В дев'яноста відсотках взагалі про це нічого не згадується. В інших деяких цих зверненнях йдеться про якісь сили невідомі і так далі, і так далі. І, а деякі з них взагалі є блюзнірськими. Тому, звичайно, звичайно, треба, я повністю згідний з отцем Кирилом, що треба диференціювати основну масу вірян і оце священноначалля, яке в той чи інший спосіб зав'язано на Москву.
Так, хотілося вас спитати також, що це сьогодні Папа Римський так якби став таким більш відкрито проукраїнським. Е, але часу мало, так що давайте десь по, буквально по хвилині. Пан отець, давайте ви перший, Кирило Говорун, будь ласка. Чому це так?
Ну, я можу сказати про Я в Римі зараз знаходжуся, я поруч тут з папою, то <laughs> можу сказати,
А, ну тоді ви перший, давайте, да.
ми спостерігаємо еволюцію поглядів понтифіка, більш того, більш, більш важливо, еволюцію риторики понтифіка. Він, очевидно, є щиро, хоче розібратися в цій ситуації, в нього часто це не виходить, він визнає свої помилки як папи римського і працює над цими помилками. Ми бачимо роботу над цими помилками, і йому допомагають в цій роботі багато українців, я можу сказати, які спілкуються з ним, впливають на нього, переконують його. І от ми маємо результат. Мені здається, це досить непоганий результат.
Ну і тепер пан Віктор Єленський, будь ласка, скажіть пару слів і ви, і ми.
Я теж, я теж згідний, що е, папа еволюціонує, його риторика еволюціонує, хоча надзвичайно повільно. І хочу сказати, що, розумієте, ми не чекаємо від папи, так, не чекаємо від нього політичних е, якихось міркувань чи якихось е, е, порад, і навіть не чекаємо від нього посередництва у врегулюванні е, цієї війни. Ми чекаємо від нього того, що чекає світ від релігійного лідера, що має чекати світ від релігійного лідера. Тому що релігія – це про е, так звані фінальні значення, це про добро і зло, про розрізнення добра і зла і про те, від кого зло виходить. Оце українці чекали, чекали від папи, і я сподіваюся, що ми дочекаємось.
Дякую дуже. Cyril Hovorun, архімандрит, доктор філософських наук, Віктор Єленський, релігіознавець, доктор теж філософських наук, народний депутат восьмого скликання. Дякую, що знайшли для нас час. І я переходжу до відповіді на запитання, які ніби у мене тут мають бути.